Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми назвали наш відеосюжет «Не називаймо хліб чорним». Ви знаєте, підготувати цю тему спонукало мене ось що. Якось у хлібному магазині, підійшовши до прилавка, почула звертання до продавчині. А хліб чорний у вас є? Продавчиня. Вам що, бородінський? Ну, чорний, чорний. Ви знаєте, мені на душі якось так гірко-гірко стало, тому що скільки живу, я навіть і подумати не могла, що хліб можна назвати чорним. Адже хліб святий, адже він дає життя, адже без хліба скільки людей загинуло у голодні тридцяті роки. І серед них в моїй родині не багато й не мало, десятеро. З дванадцяти діточок в родині моєї мами лишилися тільки двоє, вона і її сестричка. Хліб чорним не може бути, адже хліб – символ нашого добробуту, а чорний колір – це символ трауру, важкого горя, смутку. То як же ми можемо це поєднувати і називати так хліб? Навіть більше, може, в кінці ще я це слово скажу нашої розповіді. Хочу звернути вашу увагу ось на що. Є в Тамари Коломієць надзвичайно маленька, але дуже така глибинна замальовка. Послухайте, будь ласка, і мене краще зрозумієте. Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий, ще тільки від вогню, із шкоринкою золотавою, тож позолота в нього від вогню. Та чи тільки від вогню позолота? Не тільки. Золоте зерно На, зер... на борошно мололи. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося, золоте проміння в себе увібрало, від сонця позолота в нього. Та чи тільки від нього золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглядали і зібрали. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли, в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. І лежить на столі хліб теплий, пахучий, руками роботящими подарований, лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте і здоровими будьте. Але ж хліб – це не просто їжа, яка дає нам здоров'я, наснагу життя. Хліб, як вже було сказано, це народний великий символ. Жодна оказія, як в народі кажуть, жоден звичай, ритуал, обряд не обходиться без хліба. На родини і на хрестини, на весілля і на новосілля ми ж йдемо з хлібом. З хлібом зустрічаємо гостей, з хлібом провожаємо в армію і з хлібом провожаємо в останню путь. Хліб символізує добробут, і недаремно в народі називається хліб святим. Хліб вічний, як саме життя, бо зерно може тисячоліття пролежати і не згнити при певних умовах. А якщо його, те зерно, якщо воно набереться вологи, і якщо його висіяти в ґрунт, воно проросте пшеницею чи житом. А якщо воно засохне, то його змелим на муку і спечемо. Чи хліб, чи пироги, чи калачі, чи весільний коровай, та чого-чого не можна пекти, виготовити із борошна, житнього, пшеничного і навіть гречаного. Бо ж і гречаний хліб є, ви знаєте.
А чи випадково, коли тільки приходить весна, матусі обдаровують своїх діточок випеченими жайворонками, і вони з цими жайворонками виходять на долини, на луги, в сади і закликають весну, підкидаючи вгору печені ці пташечки. А візьміть, коли приходить гарне свято Василя, то маленькі діточки, хлопчики ідуть посівати і приказують вагомі дуже слова. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило більше, ніж торік. Жито, пшениця і всяка пашниця. А коли приходять з хлібом на новосілля, то зерном не тільки дарують хліб господарям, а зерном їх обсипають, і причому теж дуже гарні поетичні слова промовляють. Ось як вони кажуть: даруємо вам миску жита, щоб до кінця віку було добре жити. А якщо, наприклад, матуся, батьки благословляють доньку свою, коли вона виходить заміж, то промовляють, ну, чекають вже нареченого на вінкоплетенні. Ось як каже: благословляю тебе цим святим хлібом на добро і радість, щоб ти звіра не боялась, грому не лякалась, щоб минали тебе злі напасті, а жила ти в здоров'ї, любові та щасті. Ну як же не сказати, як красувався хліб на Різдво, а Пасха на Великдень. А візьміть інші свята, взяти того ж Андрія, коли дівчата балабушки пекли, підвішували до стелю калиту, я вже не говорю за пироги. А ми не маємо. Ну як після цього називати хліб чорний? Не можна. Це святість, висока святість. Це найвища, якщо ми обдаровуємо, зустрічаємо хлібом гостей, то це значить вияв найвищої гостинності нашого народу. І, повторюю, хліб – це найбільша святиня. Будьмо завжди з хлібом, нехай він ніколи не перестає, і нехай родять нам поля, швидше отямиться наша земля, і хай у кожному домі, у кожній оселі живуть люди щасливі, добрі, мудрі і веселі. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі.